Вітаю, друзі! Як і природі довкола нас, економіці властива циклічність. Інколи вона призводить до економічного зростання і буму, а іноді до інфляції та безробіття. Давайте заглибимось у це детальніше. Ринкова економіка, як і будь-яка економічна система, не завжди розвивається рівномірно. Час від часу економічне зростання змінюється застоєм, спадом обсягів виробництва, зниженням економічної активності. Циклічність – це рух по спіралі від однієї макроекономічної рівноваги в масштабі економіки в цілому до іншої. Ці хвилеподібні коливання відбуваються не хаотично, а в формі економічних циклів. Економічний цикл – це послідовність піднесень і спадів економічної активності протягом кількох років. Це рух економіки від одного кризового явища до іншого, який постійно повторюється. Кожний цикл являє собою певну послідовність чотирьох фаз – криза, депресія, пожвавлення і піднесення, які змінюють одна одну. Ця зміна відбувається іноді нерівномірно, але безперервно. Тобто останні фази попереднього циклу накладаються на перші фази наступного. Отже, динаміка макроекономічних показників має хвилеподібний вигляд. У кінці попереднього і при народженні нового циклу, криза, відбувається погіршення показників. На нижньому рівні, депресія, встановлюється короткочасна рівновага. А під час поширення нового економічного циклу, пожвавлення, показники різко зростають. На верхньому рівні піднесення або ж процвітання, бум, досягається рівновага, а потім знову спад, тобто криза. Цікаво, що головною фазою циклу вважають саме кризу. Вона порушує нормальний хід економічного розвитку, а всі наступні фази його відновлюють. Розглянемо фази економічного циклу на прикладі вже знайомого нам подружжя Петра та Надії. Петро є власником СТО і одночасно працює там механіком, а Надія працює адміністраторкою. Оскільки Петро надає високоякісні послуги, на його СТО обслуговується приблизно 100 автомобілів на місяць. Клієнти Петра рекомендують його послуги своїм знайомим, і його прибуток зростає. Петро замовляє запчастини та матеріали у своїх постачальників, тож і вони заробляють, виплачує та підвищує зарплати своїм працівникам, адже поруч працюють конкуренти, які можуть переманити собі хороших спеціалістів, тож оплата має бути конкурентноздатною. Він розширює спектр своїх послуг, зайнявшись встановленням та обслуговуванням газобалонного обладнання і купивши все необхідне в кредит.
Однак попит на цю послугу дещо впав, бо більшість охочих вже обладнали свої авто газом, а на новіших моторах з цим є складнощі. Тому інвестиція себе не виправдала. Але Петро не дуже засмутився, доходи все одно залишаються непоганими. В Надії справи також йдуть чудово. Якраз ведуться перемовини з декількома потенційними клієнтами. Так виглядає фаза піднесення. Одного дня, працюючи над ремонтом двигуна, Петро почув по телевізору, що на фондовій біржі в Нью-Йорку стався якийсь там чорний вівторок. Петро спочатку не звернув уваги на це повідомлення, але невдовзі помітив, що знизились ціни на пальне через очікування спаду активності, а його клієнти почали рідше їздити на машинах і замовляти менше послуг. Тому Петрові довелося відмовитися від планів зайнятися ремонтом кондиціонерів, хоча він якраз знайшов спеціаліста, бо сервіс, на якому той працював, збанкрутував і закрився. Цей сервіс був конкурентом Петрової СТО, але працював гірше та ще й заліз у борги. Проте, з огляду на важкі часи, Петро не ризикнув інвестувати в розширення, а тим, з ким він працює вже багато років, довелося перечекати без бонусів. Хоча, з іншого боку, і працювати доводиться менше. Петро не отримує прибуток як власник, виплачує менші зарплати, відповідно, сплачує менше податків і менше перераховує ПДВ за продані товари та послуги. Одного вечора Надія прийшла з роботи та з сумом розповіла, що декілька клієнтів вирішили заморозити свої проекти, а її аванс затримують. Через зниження доходів Петро та Надія вирішили відкласти поїздку на відпочинок. Так вони відчули на собі фазу спаду. Подруга Надії Іванна залишилась без роботи в ресторані, бо зменшився потік клієнтів. Приятель Петра Сергій запропонував йому придбати запчастини до автомобілів зі 70% знижкою, бо їх ніхто в цей період не купував. Петро також відмовився, адже не знає, коли ці деталі знадобляться його клієнтам. Відповідно, менше заробила туристична агенція, постачальники СТО, а держава отримала менше податків, що на собі відчули бюджетні установи. Клієнтів на СТО Петра ставало менше і менше, а ті, хто таки навідувався, жалілися на те, що в бізнесі тиша. В компанії Надії відбулося скорочення. Вона роботу не втратила, але її перевели на неповну зайнятість. Відтак вона вирішила поки не купувати професійну камеру, щоб зайнятися фотографією. Події довкола не налаштовували на оптимізм. Все більше друзів і знайомих втрачали роботу, а новини про стан економіки були невтішні. Петрові навіть довелося звільнити майстра зі встановлення ГБО та задешево продати обладнання, щоб повернути кредит.
Так проявляється фаза депресії. Для подружжя настав час замислитися, адже криза за ринкової економіки – це не просто руйнування, а творче руйнування. Те, що для одних є втратами, для інших створює можливість. Дізнавшись, що банк розпродає задешево обладнання зі збанкрутілого СТО конкурентів, Петро наважився таки ризикнути. Він взяв у банку ще один кредит, набагато дешевше, ніж попередній, бо попит на кредити також впав. І купив це обладнання, тим більше, що майстер, який так і не знайшов роботу, погодився працювати з мінімальною погодинною оплатою і натомість отримувати великий відсоток від виручки. Надія теж одного дня побачила, що її така омріяна камера продається з великою знижкою. В інтернеті вона прочитала, що уряд прийняв програму допомоги малому та середньому бізнесу і вирішила скористатися нею, купивши фотокамеру в кредит. Так вона нарешті здійснила свою мрію працювати фотографинею. І вже за перший місяць заробила більше, ніж на своїй звичній роботі, тож вона звільнилася і повністю зосередилась на улюбленій справі. У Петра на СТО справи теж пішли вгору. Ідея з обслуговуванням кондиціонерів виявилась вчасною, а майстер привів з собою багато клієнтів, які почали замовляти і інші послуги, адже його менш вдалий конкурент більше їх не надавав. Відтак Петро почав більше купувати у своїх постачальників, вперше з початку кризи виплатив премії працівникам, а подружжя змогло дозволити собі довгоочікуваний відпочинок. Це фаза пожвавлення. В Петра знову багато замовлень на СТО, та й графік Надії повністю зайнятий фотосесіями. Знову фаза піднесення. Отже, фаза спаду, тобто криза, це різке порушення існуючої рівноваги. Відбувається скорочення попиту на товари, а також виникає надлишок їх пропозицій. Але виробники не поспішають знижувати ціни відповідно до закону Сея, бо це означатиме продаж зі збитком. Труднощі зі збутом призводять до скорочення виробництва і росту безробіття. Зниження платоспроможності населення ще більше ускладнює збут. Усі економічні показники погіршуються. Відбувається падіння рівнів заробітної плати, прибутку, інвестицій, цін. Підприємства відчувають брак грошових коштів для поточних платежів, тому швидко зростає плата за кредит. Курси цінних паперів падають, настає хвиля банкрутств і масового закриття підприємств. Криза завершується з початком депресії. Фаза депресії – це фаза застою. Вона починається тоді, коли економіка опускається на дно. Виробництво не розширюється, товарні запаси поступово зменшуються, частину з них знищують, а частину реалізують за зниженими цінами.
Найбільшого рівня досягають незавантаженість виробництва, безробіття, кількість банкрутств. Відбувається оновлення основного капіталу. За умов скороченого виробництва вартість кредитів падає до свого мінімального значення. Поступово зростає сукупний попит і готуються умови для наступного пожвавлення виробничої та комерційної діяльності. Досягти цього можна, як правило, за рахунок нових підприємницьких рішень, виходу на нові ринки, інноваційних бізнес-ідей, застосування нових технологій тощо. Фаза пожвавлення розпочинається з незначного зростання обсягу виробництва у відповідь на зростання попиту і помітного скорочення безробіття. Починають зростати доходи домашніх господарств і прибутки підприємців. Збільшується попит на споживчі товари і ресурси, а разом з цим зростають ціни. Підприємці намагаються відновити прибутковість виробництва, нарощують інвестиції в нову, продуктивнішу техніку або завоювання ринків, що пожвавлює попит. Спочатку на капітальні блага, а потім і на споживчі, адже зростає зайнятість. Поступово обсяг виробництва досягає попереднього найвищого рівня, і економіка переходить у фазу піднесення. Фаза піднесення, зростання, характеризується збільшенням обсягів виробництва, підвищенням продуктивності праці і зростанням добробуту. При цьому економіка виходить на рівень, який перевершує всі попередні. Виробництво розширюється відповідно до зростаючого попиту. Торгівля досить інтенсивна, прискорюється оборот капіталу. Розширюється попит на кредити, підвищується процентна ставка. Прибутки зростають, підвищуються курси акцій та інших цінних паперів. Активно здійснюється торгівля на біржі. Розпочинається справжній економічний бум, швидке економічне зростання. Проте одночасно зменшується ринкова дисципліна. Навіть неконкурентно спроможні підприємства залишаються прибутковими, хоча їхні результати не дотягують до найбільш успішних. Відповідно, накопичується потенціал для подальшої кризи, яка й завершатиме цикл. Основними показниками економічних коливань є обсяги роздрібної торгівлі, запаси непроданої продукції, загальний рівень цін та інфляція, курси акцій найбільших корпорацій, рівень завантаженості виробничих потужностей, сукупні обсяги виробництва, зайнятість населення, безробіття, рівень доходів населення, динаміка попиту на товари тривалого користування, інвестиції у нове будівництво, продуктивність праці тощо.
Зазвичай найбільш відчутними для людей є інфляція та безробіття. З інфляцією ми вже з вами знайомі. Це тривале зростання загального рівня цін, що відображає зниження купівельної спроможності грошової одиниці. До неї призводить переповнення грошового обігу грошима, внаслідок чого відбувається знецінення грошей та зниження їх купівельної спроможності. Можна зіткнутися з інфляцією попиту, зміною цін, що обумовлена підвищенням попиту на товари та послуги внаслідок зростання доходів населення, збільшення державних витрат тощо. В умовах встановлення директивних цін інфляція може бути прихованою і проявлятися у товарному дефіциті. Коли закону Сея не дають працювати адміністративні обмеження, рівновага на ринку не встановлюється, але якщо згодом відпустити ціну, то вона зросте. Гіршою за інфляцію може бути лише дефляція – масове зниження цін в країні та зменшення кількості грошей в обігу. Хоча, здавалось би, зниження цін є сценарієм мрії. Але це зовсім не так. Уявіть, що ви точно знаєте, що мобільний телефон, без якого ви жити не можете і який сьогодні коштує 30 тисяч гривень, завтра буде продаватися за 25. Що зробите ви? Звісно, купите його завтра. А що, якщо післязавтра він коштуватиме ще менше і падіння цін продовжуватиметься? В такому випадку ви купите його в останній момент, коли він буде вам вже конче необхідний. В умовах дефляції продавці знижують ціни, тому що так роблять їх конкуренти, щоб хоч щось продати. Але так підприємці не отримують прибуток, може, навіть не покривають своїх витрат. Це веде до банкрутств, звільнення працівників, які в свою чергу через скорочення доходів теж відмовляються від покупок або відкладатимуть їх. Так учасники ринку потрапляють у дефляційну спіраль, коли ситуація лише погіршується. Це те, що трапляється у фазі кризи. Однак, коли продавці, в тому числі працівники, як продавці робочої сили, йдуть на зниження цін, це зрештою відкриває шлях до виходу з цієї кризи. А ось коли вони до останнього не бажають зменшувати свої доходи, то справа закінчується масовими банкрутствами, що набагато гірше. Аби уникнути цього, кейнсіанці рекомендують вкидати в економіку зайві гроші, тобто робити емісію, аби уникнути такого ефекту доміно. Звичайно, емісія робить біднішими усіх, але це менше зло, ніж дефляція або криза збуту. Якщо ж основною причиною інфляції є необґрунтована емісія додаткових грошей, то найкраще, що можна зробити, це передати друкарський верстат незалежній від уряду та його короткого горизонту планування державній установі, тобто Центральному банку.
Однак далеко не все залежить від його дій та намірів. В Україні, як і в багатьох країнах, для оцінки інфляції використовується показник, який називається індексом споживчих цін. Він фіксує річні зміни в наборі певних товарів, споживчому кошику, що споживає середньостатистичний працевлаштований мешканець. Якщо відбувається зміна і вартість товарів і послуг, що входять до споживчого кошика, наприклад, 120 гривень, а не 100 гривень, як рік тому, говорять про інфляцію розміром у 20%. Крім відсотків, зростання цін може бути виражено у кількості разів та індексах. Так, наприклад, можна сказати, що ціни зросли на 5% у 1,5 рази або індекс цін становить 105%. Аналогічно про дефляцію. При цьому, щоб відділити власне інфляцію як системне довгострокове підвищення цін від ситуативного, пов'язаного, як приклад, з сезонністю, порівняння роблять рік до року або місяць до відповідного місяця минулого року. Безробіття є ще одним із індикаторів здоров'я економіки, поряд з ВВП та інфляцією. Він показує, скільки людей з тих, хто може і хоче працювати, не працює. Якщо рівень безробіття в країні високий, це означає, що в економіці є проблеми, що перешкоджають людям отримувати роботу та заробляти гроші. Безробіття – це соціально-економічне явище, за якого частина працездатного населення не може знайти роботу. Кого можна віднести до категорії безробітних? До безробітних належать не всі люди працездатного віку з 16 років, що не мають роботи. Студенти, пенсіонери та батьки, які виховують маленьких дітей, люди з інвалідністю, що не можуть працювати за станом здоров'я, не є безробітними. Крім того, до безробітних не можна віднести вашого сусіда, який не хоче працювати, живе з батьками і його все влаштовує. Безробітний – це той, хто не може знайти роботу, але активно її шукає. З іншого боку, до зайнятих належать не тільки ті, хто працює на підприємствах та в установах. До цієї категорії також належать підприємці, бізнесмени, люди мистецтва та ті, хто служить в армії. Головною умовою є те, щоб їх діяльність велась офіційно і вони сплачували податки. Коли ви чуєте повідомлення, що безробіття в країні складає стільки-то відсотків, це означає частку безробітних у складі робочої сили, тобто економічно активного населення. Безробіття тільки на перший погляд є проблемою самих безробітних. Якщо в країні є незадіяні в економіці люди, це означає, що наш економічний пиріг менший, ніж міг би бути, через нераціональне використання найдорогоціннішого ресурсу – талантів, здібностей, вмінь і навичок громадян.
В результаті цього біднішають усі: безробітні, оскільки не отримують доходи, держава, оскільки недоотримує податки, а також бізнес, який недоотримує прибутки. Зростання безробіття також є соціальною проблемою, оскільки поглиблюється нерівність та зростає соціальне напруження в суспільстві. Крім того, безробітні з часом втрачають свої професійні навички і зневірюються в тому, що знайдуть роботу. А чим довше людина залишається безробітною, тим важче їй працевлаштуватися. Безробіття також впливає на стан здоров'я людини і стосунки в сім'ї. Однак безробіття – це не завжди щось драматичне. Інколи люди просто залишають стару роботу у пошуках чогось кращого. Отже, давайте розглянемо різні види безробіття. Виділяють фрикційне, добровільне, структурне, інституційне, сезонне і циклічне безробіття. Їх ще можна організувати в дві групи – короткочасне і довгочасне безробіття. Почнемо з довгочасних видів. Циклічне безробіття пов'язане з циклічністю економічної активності. Воно виникає в період економічних криз і депресій. Таке безробіття є вимушеним і часто масовим. Зокрема, від нього постраждали майстер з ремонту кондиціонерів та подруга Надії у прикладі, який ми розбирали. Цікаво, що через пандемію та карантин в Україні роботу втратило напрочуд мало людей. Оскільки у нас здебільшого домінують партнерські відносини між роботодавцями та працівниками, останні погоджуються на затримки зарплат, це форма прихованого безробіття, або ж ідуть в неоплачувану відпустку, щоб зберегти робоче місце. А роботодавці намагаються всіляко уникнути звільнень. Структурне безробіття виникає внаслідок розходження попиту і пропозиції на ринку праці, яке пов'язане в основному з технологічними змінами у виробництві. Має пройти деякий час, щоб люди змогли перекваліфікуватися і знайти нові робочі місця. Структурне безробіття характерне для працівників низької кваліфікації та застарілих професій і є звичним явищем для економіки. Як приклад, крах промисловості на початку 90-х років. У Радянському Союзі виробляли багато зброї, але не вистачало елементарних послуг, торгівля була мало розвинена. Коли гонка озброєнь завершилась, відповідним робітникам та інженерам довелось перекваліфікуватися на працівників сфери обслуговування. Інституційне безробіття виникає внаслідок дій суспільних інститутів. Наприклад, уряд, виплачуючи щедру допомогу по безробіттю чи іншу соціальну допомогу, спонукає певну частину людей жити не працюючи.
Безробіття також збільшує мінімальна заробітна плата, оскільки цей мінімум держава встановлює вище ринкового рівня. У ситуації, коли соціальні виплати безробітним майже дорівнюють мінімальній заробітній платі чи покривають витрати на проживання, потенційні працівники часто обирають для себе статус безробітного. Внаслідок двократного підвищення мінімальної зарплати в Україні з 2017 року рівень безробіття зріс. Попри те, що якраз тоді економіка почала виходити з кризи, і попит на робочу силу мав би збільшитися. До того ж, безвізовий режим створив більше можливостей для трудової міграції. Профспілки також можуть домагатися закріплення у колективних договорах високої заробітної плати, у відповідь на що роботодавці змушені скорочувати свій попит на нових працівників. Через це у соціально захищених країнах на фоні інституційного безробіття використовується нелегальна праця іммігрантів, позбавлених соціального захисту. Інституційне безробіття ще може зумовлюватися недостатністю інформації про вакансії. До короткочасних видів належить сезонне та фрикційне безробіття. Перше зумовлене сезонним характером виробництва у деяких галузях, наприклад, у сільському господарстві, будівництві тощо. Таке безробіття є цілком прогнозованим для обох сторін. Уявіть, що ви мешкаєте у курортному містечку та протягом теплого сезону працюєте в вейк-парку. Звичайно ж, з похолоданням вам доведеться шукати собі інше місце для роботи. Фрикційне або добровільне безробіття виникає унаслідок постійного переміщення людей з однієї роботи на іншу або з однієї місцевості в іншу. Люди з різних особистих причин прагнуть змінити місце проживання, уперше працевлаштовуються після служби в армії чи закінчення навчального закладу, а то й просто шукають для себе іншу роботу або компанію з більшою перспективою кар'єрного росту. Зазвичай фрикційне безробіття становить близько 2%. Політики в усьому світі намагаються протидіяти негативним наслідкам фаз економічного циклу, особливо коли йдеться про кризові явища та безробіття. Яким чином вони це роблять? Звичайно ж, через програми державних видатків і при цьому хваляться кількістю створених робочих місць. Однак саме лише збільшення кількості робочих місць не покращить наш добробут, якщо вони не призводять до виробництва товарів і послуг, які цінують люди. Це так звана помилковість притчі розбитого вікна, на яку вказав Фредерік Бастіа. Уявіть, що син власника крамнички розбив вікно. Його ремонт коштує 6 франків, Можна сказати, що ця випадковість принесе 6 франків скляру. Він прийде, зробить свою роботу, отримає оплату і про себе подякує сину власника крамниці за його необачність. Тобто створюється ілюзія, що це добре, коли розбиваються вікна, адже спричиняється рух грошей. Якщо ви так думаєте, ви концентруєтесь лише на видимій стороні ситуації. Невидимим залишається те, що, витративши 6 франків на ремонт вікна, власник крамниці не зможе їх витратити на щось інше. Так і з урядовими програмами, короткочасна вигода від яких нівелюється тривалими негативними побічними ефектами. Так ми повертаємось до принципу «не зашкодь». А ви не забувайте, що після кожного періоду спаду та кризи настане фаза пожвавлення та зростання. Так що бажаю вам спіймати сприятливу хвилю серед економічних коливань.